Дуже-дуже класний будиночок покажу вам сьогодні. вісімдесят п'ять метрів квадратних, гараж, тераса, ремонт, який досі ще актуальний, власна ділянка близько восьми соток. І це все неподалік від Києва за найкращою взагалі ціною. Друзі, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, щоб я розумів, що потрібно робити відео далі. І погнали дивитися цей будиночок. Умови купівлі цього будиночку будуть у середині відео, тож не прогавте.
Почнімо з того, що біля ділянки в п'яти хвилинах ходьби є дуже-дуже красивий ліс та навіть є річка. Називається вона Червона. Досить красиво, є красиві розливи, але поки ходили, змерзли, то давайте одразу в будинок. Починаємо з передпокою. Тут облаштований кабінет, як бачимо, тут, мабуть, ютубер сидить якийсь, бо мікрофон стоїть. І йдемо на кухню. На кухні все добре, кухня обмебльована, є плитка, вона індукційна. Але, в принципі, як бачимо, все в досить гарному стані, шпалери цікаві, ремонт ще досі актуальний. Ванна теж в порядку, ніяких грибків, ніякої плісняви. Є цікава ванна з функцією джакузі, кажуть, що вона ще працює. Є пральна машина і, до речі, є також ще й бойлер. Опалення тут електричне, хоча газ біля ділянки ми бачили. Давайте перейдемо в наступні кімнати і покажемо, що і як там. В спальні шпалери теж досить цікаві, але це вже смак господаря і майбутнього господаря. Меблі дубові, досить якісні і дуже важкі. Але комусь це зайде, комусь не дуже. Хотів зробити, до речі, акцент, який вигляд все ж таки має ця діляночка із вікна. Просто подивіться, дуже файно. Далі у нас другий поверх, одразу показуємо дитячі спальні, тут два ліжка, меблі теж якісні, ніяких проблем, ні тріщин ми не побачили, коли підіймалися. Все досить класно. Далі переходимо знову в передпокій, тепер покажу вам зараз окрему кімнату, яка виведена під роль для прання. Тут у нас є ще одна пральна машина і сушарка. Сім'я велика, тому досить багато меблів. І тепер давайте перейдемо на ділянку. Ви просто подивіться, який краєвид. Це просто щось. Після міста це прям ковток свіжого повітря. На, на ділянці також є і гараж, як бачимо. Він е, досить просторий, один кросовер вміщається легко. Є також дерева різні, я бачив і сливи, і груші, і абрикос, яблука також ростуть. Вікна у нас усюди склопластикові.
Тераса ще на етапі допрацювання, але в принципі все досить добре. Давайте поглянемо ще діляночку. Окрім гаража, у нас є ще імпровізований виноградник, кондиціонер, який також використовується для охолодження, для опалення. Стан стін, як на відео. Тобто потрібно ще буде допрацювати облицювання цього будиночка. Тепер з приводу інфраструктури. Знаходиться все це в Київській області, село Щербанівка або Щербанівка. У селі є школа, є декілька супермаркетів, є е, два невеличких, навіть три невеличких магазинчики. Річка в п'яти хвилинах від будинку, як і лісова роща. Друзі, дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.